В ідеалі мають, автошколи мають надавати гарантію за, за те, що будуть гарно навчати, але на практиці такого не відбувається. На практиці автошкола вам нічого не винна, а взагалі. І якщо ви не дуже хотіли навчатися і вам попався ще й такий самий інструктор, то ви просто відкатали години і до побачення. Е, взагалі не діє ніяка, ніякий закон в плані контролю якості. Він просто не діє. Та й все. І автошкола виходить не при ділах. Звісно, можна сказати, що ви погано вчилися, що погано слухали, що ви не обдарований, що вам треба більше годин, що треба ще, і ще, і ще, і ще, і ще, і ще. Якось так. І контролю за цим немає. Тому автошкола – це ще не гарантія якісного навчання.